Доброго дня, друзі! Сьогодні інформація для тих, хто хоче купити в мене пташенят Піррур. Ось для вас показую, чим я їх буду годувати. Це для того, щоб їх стимулювати до розмноження, ще більше <laughs> стимулювати. Ось я їм даю таку чумизу. Я її купував не в Києві, вона з Тернополя, по-моєму. Вона дуже поживна для всіх птахів взагалі. І, ну, для папуг також. Там вона багата клітковиною, різні вітаміни групи В особливо. Там. Я напишу більш детальніше в описі під відео, які там є вітаміни, поживні речовини. Но вона дуже корисна і стимулює папуг до розмноження. Так що ось така інформація, будете знати, як я годую своїх папуг Піррур. Про це було не одне відео, де я розповідав і про різноманітні <clears throat> фрукти, також гілочки з дерев, щоб також гризти, потрібно дзьоба сточувати. Тож харчуються вони якісно, можете <laughs> за це не переживати. А якщо чумиза закінчиться, тут 30 гілочок, куплю ще якраз по одній гілочці на день. Ось такий у них буде раціон. Ну, не тільки по одній гілочці, там ще дуже багато всього буде. Але ось це відео саме про чумизу. Тож, дякую за перегляд. До побачення.